Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. Сьогодні доволі таки нетипове відео буде на моєму каналі, як для мого каналу, але цілком логічне, зважаючи на ті обставини, які сьогодні відбуваються в Україні. Колись доволі таки давно я знімав одне весілля. Це було весілля своїх друзів, і я був дуже здивований, коли побачив, як гарно танцює наречений або ж молодий. І саме цей кусочок його танцю я хочу вам поставити. Так от, до чого це я і взагалі до чого цей танець? 22-го року, 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, Іван пішов добровольці і пішов на війну. За іншим збігом обставин, минулого року до мене звернувся один канадський забудовник, який шукав, хто б йому в Канаді зазняв промо-відео, який планує відбудовувати реабілітаційні центри в Україні. І так вийшло, що мені потрібно було дуже багато відеоматеріалу. Один із відеоматеріалів потрапив Іван. Іван втратив ногу, і Іван збирає собі на протез. Я хочу, щоб ви подивились це відео і дізнались від першої особи, як це втратити кінцівку, як це реабілітовуватись і як у людини міняються мрії. І сьогодні в Івана виповнюється 44 роки. Давайте зробимо подарунок Івану. Хто скільки може, задонатимо, щоб людина могла собі назбирати на власний протез. Тому що всі ресурси сімейні вони вже вичерпали. Тому запрошую вас переглянути це відео. Ну а всі реквізити я залишу під відео.
Сережа, а підкажи мені, я тут якщо стану, вона на якій буде швидкості?
По чуть-чуть, да, по чуть-чуть. А это сразу же убыстряется. На лучше.
Мене звати Іван. У лютому 22-го року став військовослужбовцем, тому що як почалось повномасштабне вторгнення, одразу подався в перший день до лав ТРО, отримав зброю і вже збиралося ТРО там в Києві. Все, був в обороні Києва. Наша зона відповідальності була по Києву, це були блокпости. Але потім за декілька місяців, десь у травні вже, як ворога відкинули, написали рапорти з хлопцями, добровольцями поїхали на фронт. Бо ТРО так одразу не брали ще воювати. Але ті, хто проявляв бажання по рапортах, поїхали на фронт, поїхали під Лисичанськ, Під Лисичанський НПЗ, там такий нафтопереробний завод. <clears throat> Там було наше бойове хрещення. Були розбиті, ну, з втрати. За пару місяців повернулися до Києва. Потім там у нас внутрішні перетрубації були, нас перевели в іншу нашу роту, в інший батальйон. І поїхали десь у серпні Харківщина. На Харківщині були, приймали участь у звільненні Харківщини, контрнаступі, займали населені пункти вздовж кордону. Як я вже казав, у нас такі позиції були, що до кордону 25 метрів було. Ну, ось так. І там утримували їх до листопада, до кінця листопада, мабуть, 22-го. Потім Донбас, більш гарячі напрямки, Білогорівка, Луганська область. І вже там тримали оборону, там було важче, звичайно. Там я отримав поранення. Важке дуже поранення. Одразу відтяло ногу вище коліна, плюс ще на тій же лівій, на лівому боку поранення була поламана шийка стегна і ліва рука поламана. Отак в мене одразу три уламки зловив. Потім Краматорськ, Дніпро, госпіталі, стабілізація, і потім Київ. Тут же знаходжуся біля року.
Доця, твій тато такий самий, як і був. Просто йому зараз потрібен час на відновлення. Так я сказала Соломійці, коли розповідала про поранення. Так кажу досі, щоб нагадати і підтримати. Дякую своїй дівчинці за підтримку і терпіння.
Лікування, операції, зараз реабілітація. Реабілітація, бо зробили ще не так давно, вийняли мені останній уламок зі стегна.
І вона ще шийка стегна зростається, тобто такий важкий шлях реабілітації, дуже важкий з таким пораненням.
Ще один уламок дістали. Вчора у Іванка успішно пройшла операція на кульшовому суглобі. Нам пощастило потрапити до лікаря, який повірив у можливість відновлення кульшового суглоба без заміни і зробив для цього все від нього залежне. Укріпив металевими конструкціями кістки і витягнув цей страшний уламок. Тепер попереду відновлення і подальша реабілітація в очікуванні, що суглоб і прилеглі кістки відновляться, і заміна на штучний не буде потрібна. Вдячні тим, хто відгукнувся і допоміг знайти лікаря та організувати операцію. Вдячні лікарям і медпрацівникам. Вдячні за вашу підтримку, друзі, потихеньку просуваємося.
Лікарі направляють, у них, мабуть, є зв'язок вже з госпіталями, з реабілітаційними центрами, де звільняється, це все державна програма, звільняється місце і дають заявку, що можна, і відсилають, везуть сюди. Десь вони дають заявку, що нам треба виписати пацієнта на реабілітацію, щоб не займав місця в клініці для поранених, які постійно прибувають. З розмов колег-побратимів, з якими, що так, вони є, але не вистачає саме сучасних, саме більше сучасних, які відповідають тим потребам, які потрібні нашим воїнам, які проходять реабілітацію. Це буває дуже складний процес, непростий. Сучасних не вистачає. Взагалі вони є.
Привіт від Івана. Тиждень після операції на руці минув. Успіхи Вані у відео. Дякуємо за підтримку, турботу, за те, що не забуваєте. Попереду довгий і складний шлях, але вірю, що ми його подолаємо.
Мені було дуже важко, бо я 4 місяці пролежав рівно. Я сюди приїхав, я вибачаю за подробиці, перший раз самостійно в туалет сходив. І можна уявити, що за цей час, коли ти пролежав просто на спині, не перевернутися ні на бок, нічого, бо був весь там вже ж в залізі, поки зняли і так далі. Мені було дуже важко. Але реабілітація робить свою справу.
Я сюди потрапив. Ось потрапив, за місяць вже були видні результати. Деякі вже поступово, звичайно, на візочку. Спочатку возили мене.
Мій коханий Іван сьогодні вперше після операції знову вдягнув протез і знову вчився ходити. Спочатку було складно, бо за більш ніж 3 тижні навички трохи підзабулися. Але в ході тренування ставало легше з кожним кроком. В добру годину і в добру путь потихеньку просуваємося.
Такі тут реабілітація є басейн, вдягали жилет, на таку спеціальну тачаночку садили, вона вниз там по пандусу спускається в воду, там вибирався. Басейн, до речі, дуже сильна тема для реабілітації, дуже він мене зміцнив і розробив деякі, бо я руку не міг підняти над водою. За місяць я вже потихеньку там щось намагався там плавати. Мені давалось дуже важко. Ну, складно сказати, що воно складніше, звичайно, психологічно воно теж такі зміни в твоєму житті, такі втрати, це не просто прийняти. Може, воно десь дрімає, щоб потім прокинутись. Не знаю. І те, і те непросто. Я ж кажу, що дивлячись, яке поранення, мені було дуже важко фізична реабілітація.
Минулого тижня Ваня мене здивував. Я знаю, що він багато працює над собою, щоб якнайшвидше повернутися до активного і повноцінного життя. Але такого я не очікувала. Так склалося, що я не приїхала до нього в один із днів. А реабілітолог, який з ним займається, був відсутній. Тож допомогти з тим, щоб вдягнути протез, ніхто не міг. Хочу сказати, що оскільки наявний у нього зараз протез навчальний, його потрібно вдягати зі сторонньою допомогою. Та цілеспрямованість і віра в свої сили робить дива. Іван сам вдягнув собі протез і зробив це настільки якісно, наскільки довгий час не могли цього зробити ні я, ні спеціаліст-реабілітолог. Він чудово позаймався самотужки, потихеньку просуваємося.
Якось психологічно я там, скажімо, перші місяці поплакав, потім якось прийняв ситуацію, стало там легше і зосередився на тому, щоб Ну, себе вже витягати в фізичному плані, щоб зробити максимально себе мобільним, ну, враховуючи ситуацію, наскільки це можливо.
Угу.
Займаюся кожен день багато. Кожен день багато займаюся. Обов'язково, обов'язково такі центри потрібні, бо ну, це потреба зараз дуже серйозно стоїть, дуже гостро. В силу обставин, бо війна, хлопців калічуть з пораненнями, щоб їм якось відновитися. Такі центри потрібні однозначно і якомога сучасніші.
Хай у кожного буде свій план кроків на наступний рік для наближення перемоги своєї особистої і нашої спільної. Дякуємо всім за підтримку. Минулого року вона стала нам потрібною як ніколи. Але саме в такі важкі часи приходить глибоке усвідомлення того, наскільки ти не сам на сам зі своїми проблемами і взагалі у своєму житті.
Слава Україні! Хочу подякувати всім тим, хто приклався в підтримку мене після поранення, щоб мені повернутися до активного життя. Перемога буде за нами.
Сьогодні Іван продовжує проходити реабілітацію через складне поранення кульшового суглоба. З кожним кроком і з кожним днем він стає сильнішим, впевненішим у собі. Для того, щоб відновитися максимально, він мріє про найкращий протез Genium X3. Його вартість 2,5 мільйони гривень. Збір коштів на сучасний постійний протез триває. Певну частину, понад 1,5 мільйони, вже зібрано. Потрібно ще менше мільйона, щоб зібрати всю суму. Якщо ви готові долучитися і допомогти цьому мужньому воїну, в описі під відео будуть банківські реквізити, куди кожен зможе задонатити будь-яку посильну суму. Щира подяка всім небайдужим за ваш внесок і поширення цієї історії.